Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні криптовалюта sui зазнала шаленого росту практично в тридцять відсотків за добу. Сьогодні ми детально поговоримо про цей проект, розглянемо, що це за криптовалюта, для чого вона створена, порівняємо її з ефіріумом, проаналізуємо події дві тисячі двадцять четвертого року та спробуємо зрозуміти, що спричинило такий різкий ріст ціни. Отже, що таке sui? Sui – це криптовалюта, яка підтримує блокчейн-платформу під назвою sui, децентралізовану платформу блокчейн першого рівня L один. Платформа була розроблена для створення децентралізованих додатків і смарт-контрактів. Простими словами, це інфраструктура для додатків, які працюють без центрального контролю, забезпечуючи високу швидкість та безпеку транзакцій. Її унікальна архітектура дозволяє обробляти до двохсот дев'яноста семи тисяч транзакцій на секунду, що робить її однією з найшвидших блокчейн-платформ в світі. Sui в деякому сенсі можна розглядати як аналог ефіріуму, тому що це платформа для децентралізованих додатків і смарт-контрактів. Проте між ними є кілька важливих відмінностей. Технологія консенсусу. Після переходу на Ethereum два і нуль мережа використовує Proof of Stake, що передбачає участь валідаторів, які підтверджують транзакції та створюють нові блоки. Sui використовує унікальний механізм консенсусу, який розроблений для високої масштабованості та ефективності обробки транзакцій. Швидкість та масштабованість. Ethereum здатен обробляти близько п'ятнадцять-двадцять транзакцій на секунду, тоді як sui обробляє двісті дев'яносто сім тисяч транзакцій завдяки паралельній обробці транзакцій та інноваційній архітектурі. Комісії. У ефіріума комісії можуть бути високими під час пікових навантажень, тоді як у sui вони значно нижчі через ефективний розподіл ресурсів. Час обробки транзакцій. В ефіріума час підтвердження транзакцій може варіюватися від кількох секунд до кількох хвилин. В sui час обробки дуже низький, часто менше секунди завдяки оптимізованій архітектурі. Також sui використовує мову програмування Move, яка забезпечує високу безпеку смарт-контрактів. З початку цього року ціна sui зросла приблизно на сто дванадцять відсотків, збільшившись з сорока до вісімдесяти п'яти центів. Це значне зростання пов'язане з декількома важливими подіями. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року відбулася найбільша подія для спільноти sui – Sui Basecamp дві тисячі двадцять чотири. На цьому заході було представлено багато нових інновацій, включаючи Mysticeti – нова технологія консенсусу, яка зменшує час до фіналізації транзакцій до приблизно триста дев'яносто мілісекунд, що робить sui однією з найшвидших блокчейн-платформ.
Також на заході було представлено Enoki – платформа для неблокчейн компаній, що дозволяє легко інтегрувати цифрові активи і смарт-контракти в їхні програми. SUI також став важливою платформою для розробки ігор. На Sui Basecamp дві тисячі двадцять чотири було представлено новий ігровий пристрій Sui Plane X один, який інтегрується безпосередньо з блокчейном sui, дозволяючи гравцям легко отримувати доступ до ігор на блокчейні. Багато провідних ігрових студій, таких як N H N і OnBuff, вже працюють над проектами на базі sui. Sui протягом поточного року увійшов до топ десять блокчейнів за загальною заблокованою вартістю, досягнувши сімсот мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році sui залучила численні партнерства з відомими компаніями та розробниками. Наприклад, Alibaba Cloud та Google Cloud стали партнерами sui, зосереджуючи увагу на підвищенні безпеки, масштабованості та покращенні інструментів для розробників. Також варто відзначити партнерство з First Digital Labs, творцями стейблкоїну F D U S D, який вперше розширив свою присутність за межами Ефіріума і B N B на платформі sui. За останню добу sui зріс на тридцять відсотків завдяки оголошенню від Grayscale Investments про запуск нового фонду Grayscale sui Trust. Цей фонд дозволяє інституційним та акредитованим інвесторам вкладати кошти безпосередньо в sui, що сприяло збільшенню інтересу до цієї криптовалюти та, відповідно, підвищенню її цін. Експерти прогнозують і подальший ріст sui завдяки зростаючій екосистемі DeFi, новим технологіям та розширенню партнерств. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Буду вдячний за лайк та підписку, це мотивує робити якісний контент. До зустрічі!